Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні, дивіться, на продаж будуть такі речі. Деякі з попередніх відео, деякі нові. Так, мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісім вісім п'ять шість шість десять. Давайте почнемо. Е, ага, ще хотів сказати. Відправка по предоплаті за дорогу в обі сторони. Так, а всі, хто купляв у мене товар, можете написати в коментарях, як все пройшло. Так, давайте почнемо. Ось такі колеса є. Вони спущені, але там камера присутня, все присутнє. Це з коляски. триста гривень за всі колеса. Так. Є такі улітки, залишилися, там в попередніх відео я показував. Ось така, без двигуна. тисячу гривень. Так, і ця більша. От її такі характеристики. Так, двигуна. Двигун тут згорів, був, я його зняв. Ціна дві тисячі гривень. Е, дивіться, якщо комусь треба, я можу поставити двигун. Так. Є така бурінка. Маленька. Розміри її шістдесят на сімдесят. Так, по ю ем зет така головка. Ось в такому стані. Я її чухав, вона вже чуть поржавіла. Але тут, де клапана тріскає, тут все добре. Два клапана, два клапана, коли я чухав, вони відпали. Ну, клапана треба нові поставити. Так. Обертаю в другу сторону. Одної форсунки нема, а так все на місці. Так. Є кришка. В попередньому відео я теж е, показував її, але люди питали, чи вона не тріснута. Е, я перевіряв, ніде вона не тріснута. Ось в такому стані. Ціна шістсот гривень. Так, патрубок теж з ю ем зет. триста гривень, кому треба. Так, є такі, е, так, це зиловські подушки. Може комусь треба, хто переробляє там газони на дізель. Ось такі подушки треба.
тисяча двісті гривень за два. Так, є така камазовська рульова рейка, е, мазовська. Пишіть в приват, кому цікаво. Так, є такі ще лишилися із щоток комунальних такі редуктора. Вон погано видно, але шестерні там у хорошому стані. Передатка один до трьох. Є такі два редуктори. Ось один із тягою. Так, по дві п'ятсот. Якщо будете брати два, то буде хороша знижка. Так, роздатка ГАЗ шістдесят шість. От шестерні в такому стані. Немає задньої кришки і немає тут флянця. В такому стані. три п'ятсот може бути. Так, рейки є е, по метрові, дві штуки, по сто гривень. Так, фаркоп. Фаркоп ГАЗ п'ятдесят три новий. Новий в красці. Так, сімсот гривень. Задній е, такий уазиковський в такому стані. п'ятсот гривень. Так, редуктор показував. Так, балони є п'ятилітрові, бутан, на них пише, в нормальному стані. От, не ржаві. Ось такий стан. По двісті п'ятдесят гривень. Поставити кран і буде працювати. Так, бачок такий є, кому треба, з кришкою, із накачувати можна давлення. Тут кран треба поставити двісті гривень, кому треба. Так, москвичовські, є москвичовські такі ступиці. Одна комплектна, на одній нема подшипника і гайки. Ну, якщо будете брати, я вам подшипник і гайку найду і докомплектую. Кому цікаво. Так, давайте пройдемося по запчастинах автомобільних. Так. Є задні ступиці, це із автомобіля Geely, Geely ес ка. Повністю в комплекті. Там задні е, независима подвеска йде. І такі стоять ступиці. Задні повністю барабан, все в комплекті. Розболтовка чотири по сто. Треба диски чотирнадцятку. Можу, можу знайти чотирнадцятку диск до них. Так, по вісімсот гривень, так, комплект. вісімсот гривень штука.
Так, є такі цапфи із автомобіля, що там, Джилі, Джилі ем ка. Крутиться, все добре. З ними по двісті п'ятдесят гривень. По двісті п'ятдесят гривень, кому треба на самоділки, пожалуйста. Так. Передні, передні, так, це з автомобіля Geely ем ка. Повністю комплект передніх. Так, тисячу гривень штука. Так, з автомобіля Geely, Geely, о, ага, Geely ес ка. Теж по тисячу гривень штука. Пружини такі. Ось такі пружини є. Зразу з демпферами по сто гривень штука. Задні, передні. Так, і ще тут є такі е, із деревообробних станків такі фрези є. Розміри сто дев'яносто на двісті. Ось такі. За них пишіть, кому треба. Може на щепорез або на деревообробний станок. Пишіть, будемо домовлятися. Так, далі. Ось така є так, ступиця із диском. п'ятсот гривень. Так, диски, пара двісті гривень. Такі є, є такі. Кому треба, пишіть. Так, гідромотори. Гідромотори це із снігоочисної машини, та, що сипле сіль. Це з неї один редуктор, е, насос з редуктором і другий. Кому треба, пишіть. По гідромоторах теж будемо домовлятися. Так, є такі кардани. Ось тут. Е, це на еластичній муфті з якоїсь іномарки. Так, це з шістдесят дев'ятого УАЗика самодільний був. Це з, із УАЗа чотириста шістдесят дев'ятого. Так, по п'ятсот гривень такі карданчики. Так, полуося є з Geely ес ка, Geely ем ка і там із Volkswagen, по-моєму, є. Ну, кому треба на самоділки, теж підберу, там гайку, все, пильник, кому треба. Полуось в зборі, наприклад, Geely ес ка, ем ка, тисячу гривень полуось. Коротка або довга. Так, рульовий механізм тут є на УАЗа. Повністю із е, цей механізм. Тисячу гривень. Так, може комусь треба така кірка за двісті п'ятдесят гривень маленька. Ось такі розміри. Так, винт на прес.
п'ятсот гривень. Тут прокручується. Ось тут прокручується. Є, є просверлені для шпильок. Ну, образно можна зробити прес. Сказав п'ятсот гривень. Так, для самоділок. Там люди питали. Ось в такому стані, дивіться, тут рульовий механізм і кардан. Тут із Audi рульовий механізм. Тоже поворотний руль і ззаді кардан. Ось такий кардан. Тут кардан в такому стані. Питали, алюміній чи метал. Метал. Можна його там кудись приспособити. Ці всі механізми, о, тут з Гран, з Гранд Черокі. Тоже серворуль тут. Так він переключається. Так, ці всі механізми, так, раз, два, три, чотири, по чотириста гривень. Так, руль Volkswagen з якогось Т три. Е, кому хтось буде брати, можу подарувати його до цієї, е, до цього механізму. Так, і карданчик такий алюмінієвий. Алюмінієвий. Тут шліци. Тут теж шліци. Ось такий. двісті п'ятдесят гривень. Так, рульова з Fiat Ducato, Peugeot Expert, ну, з таких автомобілів. Тисячу гривень. Так, запчастина до трактора, до навіски. Тут шар. Шар, ну, чуть люфт є, невеликий. Така скоба. В общем, кому треба, ось такий комплект за чотириста п'ятдесят гривень. Так, когті є. Такі когті для... Так, вони йдуть для стовпів квадратних. Кому треба, двісті п'ятдесят гривень. Так, є такі візочки, три штуки. Може комусь треба на самоділки з колесами. По сто п'ятдесят гривень. Так, є така полірувальна машинка. Ось, дивіться, полірувальна машинка. Такий в неї привод. Це для паркету. Перевіряв, працює. Ось характеристики на двісті двадцять вольт. Ось така. Ціна тисячу гривень. Комусь може треба ФВшка під ремонт. Шків я зняв. Ось, вона не хрюкає.
шістсот гривень, кому треба. Так. Є такі насоси з станків. Цей насос шістсот гривень. І цей насос, ну якби гідромотор, ось такі характеристики. тисячу гривень. Так, і є УДГшка. УДГшка, такі характеристики її, модель, вага сто два кілограми. По такому стані. Вже чуть-чуть поржавіла від сирості. Коротше, ціна п'ять тисяч гривень. Можливий торг. Ну і дивіться, о, що ще є у мене. Так, є такий ось радіатор з вентилятором. Основний із Ford, Ford Escort. Е, так, висота сорок на шістдесят. З вентилятором не тече. Е, є такий нюанс, він чуть-чуть підогнутий, але соти не, не мають. Не пропускає, в общем. В такому стані. шістсот гривень. Так, є такі, ось такий вал. триста гривень, він новий. Кому треба, там подшипник, все є. Так, ролик. Може комусь треба, двісті гривень. Так, ступиць, е, так, з Фабії по сто п'ятдесят гривень. Так, дві з Фабії є і одна із Кадік. Кому треба на самоділки. Якщо треба на Фабію, є і диски чотирнадцять. Можу вам продати по двісті гривень штука за диск. Так, є така стоечка із телевізора. Ось така в хорошому стані. Ну, велика, важка. Кому треба, триста гривень. Так, є такі турбінки у мене. Так, це дивіться, це для, підійде для горна. Вона на двісті двадцять вольт. Дує дуже добре, перевіряв. Це із котла. Із котла турбінка така. Потужність її дев'яносто ватт на двісті двадцять вольт. Дує добре. дві тисячі п'ятсот гривень. Так, є такий вентилятор. Ось. З улітки характеристики. Він двохскоросний. Ось, дивіться.
В такому стані. Кому треба, вісімсот гривень. Так, є така, такий серйозний вентилятор. Я його перевіряв, він працює. Потужність його дев'яносто ват. Так, зараз покажу, як він робить. Ось тут характеристики. Коротше, дивіться, я його підключав, ставив над, ну, так, над, над бетоном, і він сюди зверху піднімав всю пиль, каміння, все летіло на мене. Ну, тобто дує дуже добре. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Також на всей товар може бути розумний торг. Якщо маленький товар, наприклад, якась запчастинка, відправляю, відпра-, можу відправити документом, там е, ціна буде шістдесят гривень за доставку. Також весь інший товар я пакую і, ну, відправляю так, щоб було по-нормальному людям. Так, далі підемо. Дивіться, на двісті двадцять вольт вентилятор. Ось такий. Теж дуже добре дує. Він ще совєтський, С С С Р пише на ньому. триста п'ятдесят гривень. Кому треба. Так, є такі шприци для колбас. От така одна, такий. Е, так, різьба тут добра. Гайки цілі. Отут треба шплін поставити. Нема самого шприца. Можете доробити, кому треба. По триста п'ятдесят гривень, так, один і другий. Так, колесо таке. Так, до скутера. Дунлоп резина. Такий розмір її, десяточка. В такому стані. Ось. Ось такий стан. Диск поганий, хіба на тачку. А резина і, ну, резина добра. триста п'ятдесят гривень. Такі є гайки, ну, із болти з гайками. Може комусь треба на струбцини або на ще щось. Так, ці по двісті гривень. Це, ці по триста п'ятдесят. Зараз поміряємо. Ось такий розмір. сорок сім. Ну і цей великий.
Так, і зараз вам ще покажу колеса, які є. Вже, правда, темніє у нас. Е, так, є такі колеса по сто гривень. Ось такі, це з візочків. З візочків хороші, не розбиті, в нормальному стані. По сто гривень. Так, ці колеса по п'ятдесят гривень пластмасові. Ці колеса теж по п'ятдесят гривень. По п'ятдесят гривень. Це колесо е, таке опорне. Таке велике колесо. триста п'ятдесят гривень. Ну і такі, якщо комусь треба. Пишіть, обводьте і будемо домовлятися. Так, є ще такі от радіатори печки. Так, це УАЗиковська, це ГАЗ п'ятдесят три і теж Жигуль класика. Так, і по запчастинах ГАЗ п'ятдесят три, от є з запчастиною з коробки передач там. Е, первічний вал є там, бачу, в хорошому стані. Шестерня третьої, четвертої передачі. Е, наручник є повністю е, з колодками. Подушка, може комусь треба щось, спитайте, підскажу, що ще залишилось. Так, і такий двигун хочу показати вам. Кентавр, він був у попередніх відео. Так, немає заводного стартера, нема. Так, карбуратор. Так, що тут все вихлопна, воздухан, все присутнє. Його треба ремонтувати. Він з генератора. Так, е, ціна тисяча триста гривень. Так, є така лебедка. Дивіться, в такому стані трос поганий. Трос можу зняти, якщо не потрібно. Так, загальні розміри, ширина її сорок п'ять звідтам туди. А так тридцять два. Барабан. Барабан ось такий. Так. І в діаметрі двадцять п'ять приблизно. Такі механізми тут. Масльонки, передачі. Двохскоросна. Так, вага її приблизно сто кілограм, дев'яносто вісім чи дев'яносто дев'ять, ну десь так. Кому треба, пишіть, будемо домовлятися.